Про придбання товарів онлайн в великих торгівельних мережах за допомогою різноманітних застосунків будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, використовуйте ці інструменти для розповсюдження українського контенту. Це дуже потрібно. А зараз у мене Андрій Сметанніков, адвокат з безоплатної правової допомоги у Калуші, і він активно користується мобільними застосунками для придбання товарів, оскільки він не бачить і дружина в нього не бачить. Тому він якось трохи знається на цій сфері. Я, на жаль, не дуже це практикую, тож зараз він поділиться своїм досвідом. Чи чуєш ти мене?
Доброго дня, дуже добре чую.
Угу.
Значить, стосовно піднятої теми, взагалі на сьогодні дійсно дуже багато цікавого є в цьому відношенні. Є у нас, зокрема, чим користуємося ми. Ну, по-перше, є програмні застосунки готові від декотрих торгівельних мереж, а є просто веб-інтерфейс, яким виключно зручно нам користуватися на комп'ютері. Ну, можливо, також і на смартфоні, але це вже не так зручно. Ото кажу прямо, бо дійсно воно так є. Значить, стосовно того, у кого є конкретно додатки, такі, які працюють, які реально працюють, це я знаю точно. На сьогодні це є торгівельна мережа Сільпо, торгівельна мережа Епіцентр. Там, ну, якщо хтось не знає, там теж можна придбати продукти харчування, але по більшості він спеціалізується по-іншому. Ну, взагалі вони йдуть як не супермаркет, а як торговий центр, тому там є, в принципі, все. Значить, мають ті торгівельні мережі відповідні додатки програмні свої для системи Android і для системи операційної Apple, iOS так званої. От. Що цікаво в цих додатках? Я з самого початку користувався, наприклад, додатком для Сільпо, для того, щоб можна було, взявши будь-який товар в руку, тобто вдома, чи упаковку, чи будь-чогось такого, де є відповідний штрих-код товару, є у додатку Сільпо такий розділ «Перевірка ціни», де бажаючи може подивитися ціну на певний товар в своєму конкретному супермаркеті Сільпо. Ось, тому що ціни не часто бувають однаковими, і для того вони саме зробили зразу вибір супермаркета в цьому розділі меню, і, відповідно, можна знати, чи, по-перше, чи той товар там є сьогодні, і чи він є, і скільки він сьогодні коштує. Тобто в реальному часі досить корисна послуга, зокрема для нас, щоб то не ходити, не шукати. Ти подивився, а тоді вже йдеш і можеш навіть з консультантом, скажімо, вже це питання вирішити так, що, ну, щоб не робити доставку додому прямо, то просто знайти його там. У мене це починалось так. От, по-перше, тому що доставки в нас взагалі спочатку не було. Потім вона з'явилася в вигляді самовивозу, тобто формуєш кошик в додатку і приходиш в магазин, забираєш товар. Зараз вже навіть відкрили адресну доставку в Сільпо, тобто це дуже зручно для нас всіх, особливо в тих випадках, коли є якась десь труднодоступність, щоб то не просити соціальних працівників, от, бо в них дуже часто бувають запитання, які нам не всім подобаються. От, ну, це вже інше питання. А доставка товарів, продуктів харчування є в Сільпо, в цьому додатку є вона, визначений такий розділ. І працює воно так, що спочатку можна вибрати, там є варіант пошуку <clears throat> потрібного товару, якщо відповідно розумієш, що потрібно, і можна просто текстовим пошуком звичайним вибрати то, що цікавить. І другий варіант пошуку, там є просто проходишся по каталогу, де спочатку, як правило, попадаються акції, що теж немало, скажімо, має значення, тому що вже хто звертає увагу більше на акційний товар, він саме може цим пунктом скористатися і відразу бачити, що є в магазині за певними знижками. Ось. Взагалі, тепер, якщо до такої нашої відомої мережі АТБ, можна сказати.
Ми туди часто ходимо, до нас дуже близько, і що там є додаток, а я його маю скачати яким чином? Ану, розкажи покроково.
Є там додаток, але хочу сказати, що той додаток майже мертвий на даний час.
Не працює?
Він є, я не можу зрозуміти, для чого він там є. Якщо цікавить, я думаю, можна краще це перетелефонувати на їхню гарячу лінію і вияснити там це питання. Чому? Дуже малофункціональний на сьогоднішній день. Він і так був небагатофункціональний. Там писали, як правило, тільки акції, там економія, і оце 7 днів, це що в них є традиційно. Ну, зараз Якби, коли би туди не зайшов, чомусь воно зазначає, що сервер недоступний. Чи я не пам'ятаю точно що, але помилка і воно не працює. Єдине, здається, все-таки, що працює там, то це сканер товарів. Але це він працює, чому я його так не впевнено про нього говорю, тому що він працює виключно, коли ти перебуваєш в конкретному магазині. Якщо в Сільпо можна собі вибрати магазин просто будь-який по бажанню, так, то в АТБ ти маєш бути в магазині безпосередньо, і <clears throat> тоді цей сканер товарів працює. Ось. При тому через веб-інтерфейс за адресою заказ, ну що ж ми зробимо, ми українці, zakaz.atbmarket.com працює ця служба доставки. Знову ж таки, доставка двох видів, як завжди, це є самовивіз і адресна доставка. Ну, особисто з мого власного досвіду хочу сказати, що АТБ адресна доставка дуже-дуже незадовільна. У них є така...
А чому довго везуть чи не то везуть? Чому незадовільно?
Ні, незадовільна, тому що не везуть взагалі.
Ну, ти що?
От у мене був випадок такий, я навіть оплатив цю доставку, вже там є онлайн-оплата, бо раніше доставка оплачувалася окремо кур'єру готівку. Тепер вже там є, навіть створили вони можливість онлайн-оплати за доставку, ну, але в результаті я цю доставку оплатив за таксі, проїхав, тому що в мене не було тоді часу і не мав я змоги інакше, я тільки от що мусив, ну це таке, це особисто кожного, але я, розраховуючи на самовивіз, то була б зовсім інша історія. А оскільки я розраховував на онлайн, на доставку адресно, а мені в ній відмовили, ну, я, відповідно, мусив шукати варіанти. Це особисто мій, кажу, досвід. Але, можливо, в інших містах це краще працює. Там справа в тому, що там така є кур'єрська служба iPost. Ну, треба просто, очевидно, про цю службу трошки відгуків подивитися саме в Чернівці, зокрема. Як вона
А як ти його замовляєш? Якщо доставка, ну, якщо погано працює застосунок, яким чином? Ти йдеш у магазин, так?
Ні, я ж кажу, АТБ я це роблю виключно через веб-інтерфейс. Тобто в інтернет-сайт, реєстрація там відбувається, звичайно, як і всюди. Вибираєш необхідний спосіб доставки, там заповнюєш ці всі дані. На рахунок доступності стало краще, було гірше. Кажу прямо, це, мабуть, один із небагатьох випадків, бо адресна доставка років 3 назад була для нас недоступна взагалі. Заповнити адресу, форму місця свого перебування.
То на сьогоднішній день це вже стало доступно, все-таки можна. І я кажу, проблема лише саме в виконанні цього моменту в тій службі, яка забезпечує цю доставку. Ну, ми забагато, напевно, на цьому концентруємося. Знову ж таки, що? Що би варто було? Пошук товарів звичайний. Тобто є каталог, є форма текстового пошуку. Якщо конкретно, наприклад, навіть по назві можна щось знайти, грубо кажучи, фраголіно. Пишеш, записуєш в текстовому форматі, дивишся, яке є, червоне, біле там і тому подібне в результатах пошуку, і, відповідно, собі замовляєш. Ще один цікавий момент на рахунок різниця, в чому замовлення АТБ і в Сільпо. Ну, хочу зразу так, своїм власним досвідом сказати, що Сільпо, як мережа, мені взагалі подобається значно більше, ніж АТБ. Там єдиний мінус – це високі ціни, але цей мінус перекривається дуже багатьма плюсами. Це не реклама, я не хочу просто, я це йде саме в...
Ну, не знаю, в нас АТБ дуже багато людей ходить, дуже великий оборот, тому вони, мені здається, що мільйони в день мають грошового обороту, і тому все свіженьке завозять, бо все дуже швидко розбирають. Тому, ну, онлайн я не замовляла, але, в принципі, сервіс достатньо, якщо піти офлайн, то все там якби окей.
<laughs> Можливо, можливо. Але Сільпо якраз саме з приводу, ну, якщо говорити про ці ж онлайн-сервіси, їх там і більше, і вони краще працюють. Є там, до речі, цікавий онлайн-сервіс, тобто ні, це вже можна сказати офлайн-сервіс, але він працює, скажімо, при допомозі такого ж смартфона. Ну, є можливість купити товар і оплатити його з смартфона, а до каси самообслуговування підійти і вибити тільки паперовий чек.
Нічого собі.
Є там така можливість.
Як я відстала, я нічим цим не користуюся.
Розділ. Тут є багато причин, можливо, в тому, що, бо, зокрема, щоб безпосередньо незряча людина сама могла цим скористатись, це, ну, хто вже дуже-дуже, скажімо так, на високому рівні просунутий, то може.
Ну, якому прям, напевно, припекло. Як тобі ще є інші варіанти доступні, то ти не привично користуєшся, мабуть, ще й таке є.
Або припекло. Ну, це не йде мова навіть про це. Я маю на увазі, от саме, щоб скористатися цією послугою конкретно. Це послуга називається вільнокаса. Але <clears throat> для того, щоб нею скористатися, треба все ж таки знайти той штрих-код на тій упаковці того товару.
Ага. А як ти його знаходиш технічно?
Оце технічно як, Дещо просто вже знаю, де знаходиться він, деякий товар.
Водиш телефоном, поки не скажеш, що він там є, чи що?
Є й такі випадки, але в магазині от іменно, що це незручно, і можуть до тебе підійти і просто запитати, що вам допомогти, або в гіршому разі щось гірше сказати.
Мгм.
Ось. То саме цією функцією я користувався особисто супроводом дуже успішно. Ми тоді набрали добрий пакет товару різного, дещо було в декількох, ну, в кількості декількох одиниць, дещо було по одному, ну, все рівно воно гарно дуже спрацювало. І, до речі, той чоловік, це мій племінник, який сам теж він є, займається, навчається за спеціальністю комп'ютерна інженерія. І він ну, сам був десь приємно здивований, що це вже в нас таке є. <laughs> Ось.
Мгм.
Але тим не менше ми з ним це гарно, успішно випробували. Тобто це працює. <clears throat> Стосовно того, що ж... А, є яка різниця між доставкою в АТБ і доставкою в Сільпо? В АТБ в них така політика, що клієнт повинен сплатити доставку до того, ніж вона буде йому доставлена. Тобто до отримання. Так?
Мгм.
Тобто в будь-якому варіанті, чи на самовивіз, чи на адресну доставку. А в Сільпо, якщо самовивіз, то можна сплачувати спокійно на місці при отриманні товару на касі. І наскільки мені відомо, я вже давненько не користувався, що там навіть немає цієї передоплати. Тобто там є можливість завести собі платіжну картку в додатку, але швидше це буде працювати саме якраз при використанні вільнокаси. А при доставці не бачу я варіанту, щоб оплачувати обов'язково наперед. Тобто підходиш, забираєш товар, переглядаєш його, очевидно, там маєш право, значить, передивитися, що на місці, що ні. І вже тільки після цього варіант, відповідно, сплати.
А якщо щось недобре, не то дали, наплутали, чи не на ту ціну, чи щось забули, як вирішуєш?
Такого ще не було поки що.
Давно користуєшся? Скільки років?
Ну, я кажу, близько 3 років.
Угу. Ну, це вже так,
Якщо з АТБ, от у мене недавно був випадок, сказали, просто там є, до речі, при доставці, при замовленні, є варіант, як реагувати при відсутності певного товару. Так? Там є можливість, щоб передзвонити і уточнити безпосередньо, ну, через телефонний дзвінок, або є другий варіант, ні, я точно їх всіх і не пам'ятаю, там вроді їх навіть декілька, більше ніж два. Є варіант, Замінити на аналогічний, але це дуже ненадійний, як на мене, варіант, тому що аналогію визначає кожен за собою, ну, на свій розсуд. Є варіант просто, ну, зняти з переліку цей товар, тобто не робити нічого з ним, повернути кошти різниці. Ось. А в мене я вибираю, якщо щось, щоб мені перетелефонували, і вони дійсно це роблять і уточняють, і мені це так більш подобається, тому що принаймні я тоді розумію, що я таке візьму. Ну, щоб геть, геть наплутали, до речі, комічний випадок у мене був на початку цього року, на День Святого Валентина, дуже комічний випадок, ми так гарно посвяткували, але вже. В Сільпо, значить, це було офлайн якраз. Я попросив, чую, чоловік розкладає алкоголь, значить, ми хотіли собі там купити певний напій. Алкогольний, але, скажімо, такий, як більш універсальний. Ось. І, тобто я до того зараз це хочу привести, що офлайн можуть якраз бути швидше такі курйози, аніж онлайн. Тому що вони там дивляться по кодах товару і тому подібне. А от офлайн я попросив, кажу, там, ну, лікер, Бейліс. І знаєте, що я замість нього отримав? Віскі Беллс.
Людина не вникла.
Ось так мені допомогли. Ось так мені допомогли, але оскільки я не знав, в якому вигляді має бути упаковка, ну, пляшка цього лікеру, я сподівався, що все нормально. А прийшли додому і трошки було <laughs> весело.
І що? І що воно було гірше за те, що ти хотів?
Ну, що я вам скажу? Це питання не то, що гірше, це було просто не те.
<laughs> Ну, я зрозуміла, але ти від цього, як воно тобі не сподобалося, це як чорний білий хліб, інші речі, але воно тобі не сподобалося, ти пожалкував?
Мені, можливо, і нормально, а дружині не сподобалось, вона таке не п'є.
Ну, так буває. Ну, якби не саме щось таке гірше, що могло би бути, але вже якась неприємність.
Ні, це не то, що саме гірше чи не саме гірше, це просто є непрофесійність того конкретного працівника. Це, до речі,
Ну, всі ми люди, ми не автомати, не машини, щось людина, може, задумалася, може, які проблеми мала. Ну, на жаль, так буває.
Ну, він, бачите, тут питання в тому, що він взагалі, саме основне, що товар той був там. Він його чи не хотів шукати. Взагалі мені замість, спочатку пропонував замість того фраголіно. Ну добре, це ніби може кращий був би варіант, але це все-таки теж не то. Ну, тобто, той такий момент, я потім після того зрозумів, що, мабуть, краще і надійніше користуватись самовивозом, вже ну, складеного кошика, який ти вибереш безпосередньо при здійсненні цього замовлення, аніж ходити з кимось, когось консультуватися і, ну, незрозуміло на кого натрапити.
Так. Ну, дивись, в мене таке було в аптеці, і коли мені дали, не було ліків, яких потрібно, вони дали якийсь замінник, а воно не подіяло, це було потрібно для обстеження, тобто я марно пройшла обстеження, яке не було інформативне, бо не ті ліки, які не зробили свою функцію, і це така штука виявилася печальна, тому що обстеження достатньо дороговартісне, а ліки ти придбав, а вони не ті.
Ну, це серйозніше, звичайно.
І якби фармацевт, він не має права мені пояснити, міняти ліки, які тобі призначив лікар, не спитавши, чи це вони дієві, чи не дієві. Ну вони ось так роблять, це всюди буває, ми того не бачимо. І ось так живемо. Погано, але нічого.
Ну так. Так.
Інакше нема, то живемо як є. Ну, ще про якісь додатки ти будеш розказувати, чи порадиш конкретно, чим би люди користувалися, де що все доступно і...
Ну, також можу сказати про такий додаток, який має торгівельна мережа торгових центрів «Епіцентр». Теж у ньому дуже гарних багато є функцій. Конкретизувати я нічого не буду, тому що, по-перше, я там не часто придбавав що-небудь, і досвіду чи позитивного, чи негативного в мене немає.
Не дуже виправдано.
Але можу розказати, що там теж є, знову ж таки, ця сама зручність, що сканер штрих-кодів, сканер товарів. Зразу показує теж ціна. Ну от, скажімо, чого-небудь, що би то не малося на увазі. Якщо цей товар є в переліку в тому магазині, в переліку, навіть не в наявності. Взагалі такий, як правило, є нюанс, що який товар є в переліку, той буде, звичайно, і без, може бути, якщо без наявності, то і не буде зазначена ціна товару, відповідно, коли заскануєш такий штрих-код. Чого я взагалі ці всі сканери, скажу чесно, використовую я особисто, тому що був час, коли це був найкращий альтернативний варіант доступу до інформації з приводу того товару, який ти зараз, ну, скажімо, чи того продукту, упаковки, який ти зараз держиш в руці, тому що, зокрема, от, ну, скажімо, на сьогоднішній день у нас війна, у нас буває яка-небудь допомога гуманітарна, так? І ти береш оці всі консерви в руки, і ти не розумієш, що ти береш. Часто ж так буває. Воно, по-перше,
Так, ходиш до сусідів, прочитай, що там є, так.
так. І от якраз в цих моментах досить гарно один із альтернативних способів це є оце саме сканер цих штрих-кодів. Другий альтернативний спосіб, це вже трошки на іншу тему, але все-таки, оскільки ми за це заговорили, Це є допомога, якщо хто чув
Be My Eyes, допомога волонтера.
Так, Be My Eyes. Так, так.
Кажуть, що воно там ще додавалося тепер штучний інтелект, не тільки люди будуть допомагати, а сам штучний інтелект, що буде ще краще. Я не спробувала, щось там наче треба чи оновити, чи що, але вроді би ще мало би бути краще.
Ну, давненько я вже особисто цим не користувався, якось вже не було такої потреби.
Але там теж треба гарну камеру мати, вона там деколи каже вверх, поверніть вниз, і буває, що ти не розумієш, куди ти її то маєш повернути, і їй складно подивитися.
Можливо, ну я вам хочу сказати, що при допомозі цього Be My Eyes я один раз навіть телевізор налаштовував.
<laughs> Буває.
Тобто дівчинка попалась дуже така, ну, смекалиста, і спочатку перелякалася, коли я їй це запропонував, але потім вона якось, ну, давайте будемо пробувати.
Терпляча.
Кажу, дивіться, я команди знаю, мені тільки треба, ну, говорити, що зараз підсвічено, і, ну, з чим які операції можна зробити згідно цього на екрані, що це значить. Ну і ми за хвилин трошки-трошки мучилися, мучилися, поки пристосувалися саме до візуального нормального відображення цього всього. А коли ми вже до цього прийшли, то вже потім це пішло досить швидко, цей процес, і телевізор ми таки налаштували. З приводу інших додатків, крім оцих, що двох, що я назвав, ну третій не працює, то така справа. На сьогодні в мене більше немає інформації. Можливо, просто в мене немає, тому що немає у нас таких торговельних. Можу сказати з приводу екомаркета і відсутності там подібного сервісу взагалі. Тобто там можна подивитися тільки перелік товару, будь-яких замовлень. Останнім часом, коли я це перевіряв, можливість таку, їх там немає, не було. Це було приблизно, я зараз не уточняв ближчим часом, бо дуже тепер мало коли туди доводить.
Що ти робиш як адвокат? Глянув, нема, а мало би бути доступно. Ти просто йдеш повз, думаєш, ну нема, та й нема, піду в друге місце. Чи ти телефонуєш, шукаєш якогось керівника, чому нема. Як відбувається в тебе от той момент, коли ти побачив, нема, а має бути, і що ж мені з цим робити?
На жаль, напевно, я мушу визнати, що за власною ініціативою дуже рідко я це роблю, якісь поштовхи надаю їм, тому що ні, в мене просто немає на то дуже багато часу.
Йдеш повз? Ти такий мирний адвокат, неконфліктний. Бо я деколи шукаю собі гудза, дзвоню, пишу.
В мене ні, я ж кажу, в мене на то не дуже є багато часу. Якщо хтось ставить завдання, от в мене є, зокрема, такі ділові.
Ні, це не про час, коли воно мені мега важливо, я тобі ніч не буду спати, я тобі всі хати 60 обійду, якщо всі не мають часу, ну я таки то зроблю, прям як воно мені мега допекло. Якщо ні, то думаю, ну нехай собі буде.
Ну, кого я допікав, це Укрзалізницю.
Якось.
Було таке, ми з Андрієм Стегницьким, напевно, разом з тим мали з ними.
<laughs> Ага. Стегницьким це ви таке Вирулили, а зараз навіть там є вагони для осіб з інвалідністю, але це не наша тема. Тож давай якісь поради, користуйтеся мобільними застосунками для придбання товарів, якими що ти рекомендуєш, і будемо завершувати.
Це не наша тема, я такому. Все-таки я хочу додати тільки те, що не тільки мобільними застосунками, а і веб-сервісами, тому що вони є у всіх.
Веб-сайтами? На комп'ютері. А де зручніше?
Якщо веб-сервісом, то на комп'ютері, звичайно, значно зручніше. А якщо мобільним додатком, то, звичайно, що в додатку. Просто я ж кажу, якщо в АТБ взагалі не існує на сьогодні мобільний додаток, який реально працює і може це забезпечити, ну то тут тільки на комп'ютері можна це зробити.
Тобто АТБ і Сільпо – це додатки більш-менш доступні, і ви ними користуєтеся, і буде вам швидше все.
Не,
Придбайте швидко онлайн, сидячи вдома на дивані, гріючись в зимі, коли холодно, коли скользко, коли дощик падає, а ви товар замовили, вам додому принесуть. Андрій це спробував, в нього виходить, то, мабуть, і всіх інших буде виходити. Так, я розумію?
ну, звичайно, що так.
Тож на цій позитивній ноті ми будемо завершувати цей випуск, який, сподіваюся, буде корисним.
Так.
Робіть зміни у своїх громадах, ходіть до різних магазинів, отримайте послуги і завжди звертайтеся до керівників, до адміністраторів, якщо щось недоступно, щоб міняли, і тоді буде все доступно і нам буде добре. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!
До побачення, хай щастить.